Привіт, Ютуб!
Від Ютуб!
Ми сьогодні в Тухлі.
І приїхали в дуже гарний будиночок.
Так, дуже гарний будиночок, називається він «Kvitka», і він тут не один, це і Скандинавія, а позаду маємо афрейм. Покажемо вам сьогодні. Якщо ви в пошуках якогось гарного місця для усамітнення посеред гір, де шумить річка, де довкола тиша і спокій, то ми вам сьогодні про нього розкажемо.
Будиночок побудований в скандинавському стилі. Що чекає нас всередині? Великий простір, який дуже гарно позонований. Зона кухні, зона така вітальня з каміном, з телевізором, з величезним диваном, де можна валятися. Тут в нас обідній стіл з гарними краєвидами, а ще дуже класне місце, такий бамбетель біля вікна, де можна просто відпочивати або просто працювати і заробляти гроші на такий чудовий відпочинок. У нас в сім'ї спеціаліст по спальнях і по ліжках я. Отже, розказую, що тут є. Для кожного з мешканців є своє бра. Біля кожної сторони ліжка є така гарна дерев'яна тумба з розетками, звичайно, де можна зарядити свої гаджети. Ліжко велике і дуже зручне. На стіні обігрівач з натурального каменю, з піщаника. На такій м'якенькій лаві нам підготували два халати, бо тут на вулиці є джакузі. А також у спальні є шафа, де можна зберігати свої речі, її цілком достатньо. А на підлозі м'якенький, дуже стильовий килим. З вікна спальні видніється такий дуже гарний пагорб. Уявляю, як тут гарно весною і літом. Ще глянь, яка тут висота стелі. Ну тако навскидку десь 3,5 метра. Більш як достатньо.
Ходіть, я вам покажу ванну. Обожнюю такі інтер'єри, гляньте, яка лямпа люстра. Діти кажуть, а як тут там бульбашки всередині? Є одна велика шухляда для всіх причандалів. Потужний фен, ним сьогодні сушила голову, сушить дуже добре. А це знаєте, що це одноразові зубні щітки. А тут запакований у нас косметичний набір. Давайте розпакуємо, бо сама не знаю, що за набір. Ага, супер! Ватні палички і ватні диски. Душ тут не тільки гарний, але й зручний, ми вже милися, тому відгук з використання. Гель для душу і шампунь є на полиці. А біля унітазу є гігієнічний душ, що не завжди трапляється, але що дійсно зручно.
Ну і кухня. Індукційна плита, над нею одразу витяжка. Тут взагалі реалізовано дуже прикольно багато і сучасних ідей. Сама столешня зроблена з компакт-плити. Це такий от Сучасний матеріал, який дуже міцний, не боїться води, нічого. Під варильною поверхнею велика шухляда, де багато приладдя кухонного, ну фактично всього необхідного. Під нею ще одна шуфлядка, а під нею ще одна шуфлядка з каструльками, сковорідками, бокалами. Одним словом, посуду тут достатньо. Ну і те, що вже стало насправді стандартом в сучасних будиночках, це посудомийка. Тут вона фірми Siemens. Ми вже вчора випробували, миє так, як треба. Знизу компактний холодильник, кавомашина, мікрохвильова піч, цукор, чай, кава присутні. Для тих, хто не хоче готувати, можна організувати доставку з закладу місцевого. Ціни тут більш як лояльні, у Львові ви точно таких не знайдете. Це з таких прикольних фішок. Місце для паркування під накриттям. Легко витягнути речі, легко покласти, нічого не змокне, не змерзне, сніг, дощ, супер.
Петро ще дуже влучно зауважив, що біля стоянки є розетки. Відповідно, якщо ви приїдете електромобілем, можете підзарядитися.
Тут я вчора смажив м'яско, ми вже це все обкатали. Нормальний мангал, шампурі, решітки є в будиночку. А це класне місце під вогнище, можна собі сидіти, попивати вино, слухати річку. Коротше, кайфуха. Дрова є з тої сторони для розпилу, ззаді є букові такі для мангалу, які підходять. Скільки беріть, скільки треба, ніхто вам то не рахує. Так, що ще помітилося взагалі, прикол який. Де найближчі сусіди? Ми, напевно, хіба по дорозі їхали машиною, десь бачили довкола купа простору. То таке місце для якогось усамітнення, для якогось такого розвантаження від того всього. Ну це не буковельські хащі, однозначно. Тут хіба поруч будиночок двохповерховий, але це можуть бути ваші друзі.
Гарненька тераса, з якої ми починали нашу зйомку, під таким <laughs> сонечком сидіти тут одна насолода, ото народжу, буду пити пиво і збоку чан. Ми сьогодні ввечері його випробуємо.
Мама, а ти вже казала, щоб ставили пальці вверх і підписувалися?
Ні, не казала. На канал Мамунця?
Так.
Не казала.
То скажи.
Кажу, підписуйтесь на канал Мамунця, ставте пальчики вверх, і на ілюстрацію до пальчики вверх, будь ласка. Пальчики вверх і коментуйте. Зовсім недалеко, 15 хвилин, певно, від будиночка. Є підйомник, можна піднятися на гору Високий Верх. Колись тут була своїм класом, пам'ятаю. І ще була, але підйомнички старенькі, як бачимо, так і лишилися. По двоє місць. Олеся з Петриком їдуть попереду. Але гарно, бо сонячно, ще трошки сніг лежить де-не-де. Можна трошки врізноманітнити перебування в цих околицях.
Що, скучили за нами?
Ми вас знімали, а ви нас знімали.
Скучили, скучили.
Не. Так, ну скажіть, хіба це не кайфуха?
Кайфуха! Ой! Ой! Так буду.
Таткові жабульки.
Ой! Я сідаю на краєчок оцеї малесенької.
Ложилась.
Так, кохано, давай, харе мерзнути, ходи до нас.
Йду, лечу, біжу.
Такий спеціальний пінник.